Друзі, північ Хмельниччини, ми в наших партнерів-фермерів на полі з озимою пшеницею, де ми вам показували відрощування водним методом. Хочу вам показати, як зараз виглядає посів. Ось бачите, вже є бур'янчики у нас тут. Ось як виглядає. Коренева система, бачите, яка потужна, але поряд з тим і є хвороби, де вже появляється ось і септорія ніби є. На даному полі було проведено два підживлення. Перше було сульфатом амонію 100 кг на гектар. Друге було проведено касами в нормі 150 кг на гектар. Ось як вона виглядає. Так що, друзі, якщо виникають якісь питання, звертайтеся до фахівців ТОВ ТП «Агрохім_партнер». Завжди будемо раді вам допомогти. Слідкуйте за нами в соцмережах. Всім гарних врожаїв!